433 день в Канаді, 20.08.24. Зараз 5:20, вже нічого собі. Оце час летить капець. Сьогодні день мене злетів моментально. <clears throat> Було роботи трошечки. <clears throat> А саме основне, що я зробив оцю стіну. Тут ще вчора, от посередині, коротше, отут були діри. І їх вже нема. Я думав розтягнути це задоволення, вчора зашпаклювати, сьогодні зробити, але зробив сьогодні зранку, бо вчора вже не мав сили. Оце мені трошечки зайняло на протязі дня. Я запланував собі пофарбувати тут неподалік квартиру, закінчити. Після індусики вона була дуже брудна, я її закінчив і паралельно ходив сюди, шпаклював, шліфував, шпаклював, шліфував, взяв будівельний фен, підсушив, щоб швидше було, і зафарбував. Три шари. Не видно, де було зовсім. Мені подобаються ці гіпсокартонні стіни, дуже легко ремонтувати. І класно виглядає. Тим більше, якщо я тут сам собі режисер, майстер все в будинку і маю всі інструменти, то мені дуже просто. Гарно, тепер мені подобається, тепер воно гармоніює поличка і самурайський меч. Якраз на відстані такі, як треба, самурайський меч окремо, не стоїть на поличці. Зарядне я перекинув розетку вище. Зробив собі ще розетку внизу біля ліжка і вже замовив собі переносочку таку спеціальну, щоб запихати тільки шнури. Швидкісну, там 2 Type-C, 2 USB, щоб було ще в мене зарядне біля ліжка. І вже собі придумав зробити таку кобуру, чохол для телефона, щоб ставити телефон біля себе. Коротше, плани, плани. Зроблю. Сьогодні в мене день був стандартно, зранку прокинувся, зібрався і потопав на роботу. Взяв собі кексик, кави зранку попив, видрукував заявочки, нічого такого серйозного. Попрацював, на обід додому, вдома посидів. Сьогодні прийшли вікна ремонтувати, скло міняти. На 40-му поверсі там тріснуло назовні від жари, перепад температури. І таке, от, до речі, мав я піти подивитись на нього і так і забув. Ой, піду, може піду. А, точно, піду я сьогодні, бо підуть дівчата сьогодні на свою цю психологічну фігню. Груліла. Я їх буду пускати, тож заодно і подивлюсь. Отак. Меблі збирали в одній з квартир, люди будуть заїжджати і вони беруть в оренду меблі. Меблі тут паршиві. За що тут платити гроші, я без поняття. Але вони захотіли меблі в оренду, тож так і буде.
Купив шеф мені оці такі фільтри в кран, змішувач. Знайшов, де можна купляти, і тепер їх там багато. 12 доларів штучка, так що він в будь-який час може купити, якщо треба буде. Я переміняв клямку від вхідних дверей на іншу квартиру і замовив нову клямку, тож вона мусить приїхати теж з часом. Зараз поставив собі їсти гріти і піду поїм. Піду поїм перед школою. Ще сьогодні мають прийти забрати пилосос. Сьогодні цей Facebook Marketplace працює якось по-дивному. Він тихесенько, тихесенько, потім десь викидаєте оголошення в топ і починається на купу писати. Сьогодні десь 5 чи 6 повідомлень на рахунок того пилососа. Сьогодні заберуть. Вже їде жінка, їде C-Train ом, і я їй віддам. Була інша, хотіла швидше приїхати, потім передумала, потім цей, потім ще якийсь чувак. Коротше, вони не встигли. Та жінка, що їде C-Train ом, віддам їй, їй більше треба. Так, бався, бався і загубив. Ні, є. Отаке от. Тож вона зараз може позвонити, тому треба закінчувати. І треба йти до школи. Ліжком задоволений. Може, сьогодні перевірю на якомусь фільмі. Подушок поставлю і відпочивати. Фарба вже висохла. Артур заходив, каже, що ще смердить фарбою. А я сьогодні цілий день фарбував після обіду. Тож я до того запаху привик. Він провітриться до вечора, але я вже не чую. От і все. На сьогодні вистачить. Па-па.